Вітаю на каналі Країна за кадром. Ми створили свій канал для того, щоб знімати подорожі. І завжди я залишалася за кадром. Сьогодні ж, навпаки, я вирішила залишитися в кадрі і розказати трішечки про себе. Життя внесло свої корективи, розпочалася війна, і ми були змушені тікати від окупації, тому наш канал трішечки змінить тематику. Ми будемо показувати своє життя і, звичайно, ми будемо періодично показувати подорожі. Просто зараз подорожувати трошечки не виходить фінансово. І та й знімати не все можна, не всі об'єкти можна знімати і показувати, так як зараз війна в країні. Тому ми будемо показувати більше про своє життя. Підтримуйте нас, ставте свої вподобайки. Кому не сподобалося, дизлайки. Залишайте коментарі. Я дуже люблю читати коментарі. Щиро вдячна вам за те, що ви пишете коментарі, що переглядаєте наші відео, що підтримуєте нас. Довго скиталися по Україні, знімали житло то там, то там. А потім вирішили, що краще, ніж платити комусь чужому за житло, придбати своє невеличке житло, так як гроші ми не мали, то ми взяли його на виплату. І так ми, переселенці із Запорізької області, не захотіли залишатися в окупації. Опинилися в Карпатах. І ми взяли будинок під виплату. Все розпочинаємо спочатку, так би мовити, все з нуля. Тепер ми будемо знімати відео про своє життя. Кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Купили хату таку, взяли під виплату, там добудували, добудовуємо баню, туалет. Це ми купили беушну цеглу, будемо з неї щось будувати. Також у нас є там така літня кухонька. От. Це наші дрова. Чоловік обрізав садок і скільки дров наготовив із саду. Це наша така страшненька хата. Але так як ми переселенці, то, ви знаєте, дякувати Богу і за це, що ми маємо таке житло, що є криша над головою. А помаленьку все зробимо.
Було б здоров'я та гроші. Ми посадили біля криниці ялиночку отаку. І там вже біля ялиночки підсніжники ростуть. Вони самі тут у нас проросли, ми їх не садили. Отака краса. Видно вам, які красиві підсніжнички. Ну, а в садочку у нас їх дуже багато. Отак от. Моя петрушечка росте, чесночок там посходив, щавель і підсніжників ціла купа.
Та, та ти об мене нігті гостриш свої, ах ти ж киця. Прийшла свої драпузи об мене гострити, да? Кіхтики свої гостриш об мене. Кицюня, то мені ж боляче. А ти ж моя гарна кицюня, така маленька, така кицечка. Ну, що далі, куди? На голову залізеш чи що? Біжи.
І наша хата. Потрібно буде обдирати всю фарбу на стінах, бо вона дуже лущиться. Заново фарбувати, криша тече, так як покрівля дуже погана, старенька, шифер дуже старенький. Фундамент теж потрібно якось справляти, бо має тріщини.
Ось така наша хата.
Звичайно, тут потрібно прикласти зусилля, щоб довести все до ладу. Зате підсніжників море, і в цьому є свій позитив.
А це чоловік займається садівництвом. Мічурин. Горіхи замочив, на посадку буде висаджувати. Різні дерева, кущики. Він дуже любить сад і буде робити сад, прищеплювати, висаджувати. Якщо вам цікаво, колись зніме відео, покаже, як він це робить. Там наш город видніється. Чесничок росте посеред городу, посадила вже. І будемо ще робити, щось садити, щось думати, вирощувати, щоб хоч трошки щось своє мати. Купляти все дорого і не хвата грошей на все. Тим більше нам потрібно робити ремонти. Ось вам покажу, яка природа в нас там, краса. Далі в нас зразу поле йде, гора починається.
Мої оператори.
О, зарплату не поділили.
Можливо, комусь в нагоді стане наш канал, можливо, хтось знайде на нашому каналі собі, так би мовити, моральну підтримку, якийсь стимул жити далі. Можливо, хтось подивиться і теж в когось появиться бажання придбати собі хатинку таку, хоч, хоч так, як ми, на виплату. Я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі на нашому каналі «Країна за кадром».